Як обрати судинозвужуючий засіб? Зараз розповім. На ринку існують три типи засобів: на основі ксилометазоліну, фармазолін, отривін і інші, на основі оксиметазоліну, це риназолін або називін дитячий і багато інших, і на основі фенілефрину або його комбінації, назол бебі або віброцил, всім відомий міліносик. І якщо ми говоримо про ксилометазоліни, то я їх не рекомендую, хоча вони і сильні, ефект їх дуже короткий, до 6 годин, а побічної дії дуже багато. Якщо ми говоримо про фенілефрин або його комбінації, ефект їх більш слабкіший, але менше токсичної дії. Ефект їх від 2 до 6 годин, тому дуже добре підійдуть в період алергії або в період одужання. Якщо ми говоримо про препарати оксиметазолін, такі як дитячий називін або риназолін і інші, то його я рекомендую, тому що ефект його довготривалий, 10-12 годин, він дуже сильний і дуже добре підійде в період гострого риніту в перші 3-5 днів.